Привіт, друзі! Тема нашого сьогоднішнього відео – це петиція, яку подали до президента України Матвійчук Яна Дмитрівна. В тій петиції вона просить президента України скасувати дозвільну систему та спростити отримання дозволу на придбання зброї. Тобто, вона просить, щоб магазини видавали на основі водійських посвідчень вам дозволи на зброю. Ну, ми всі розуміємо, як насправді повинно воно бути. Насправді ви повинні пройти медичні огляди, тобто загальний огляд медичний, психнаркодиспансери пройти також. Також, щоб вас дільничий перевірив, чи у вас немає якихось правопорушень по місту проживання, чи немає там якихось скарг від мешканців сусідів, що там людина не врівноважена і так далі. Ну, це так повинно бути. Як воно відбувається, ви все це знаєте. Також, чи є там належні умови для зберігання, чи то не якась там халупа там без вікон, без дверей, а там повинна чомусь зберігатися зброя, там, чи проживав взагалі та людина, там, ну і так далі. Потім ви оплачуєте внески, якісь квитанції до дозвільної системи. Потім ви отримуєте зеленку, і на основанні тієї зеленки, тобто довідка <laughs> на придбання зброї, ви купуєте собі зброю. І потім уже вам видається та книжечка, чи той пластик, як раніше був. Ну, якось таким чином. Ще ви попередньо проходите навчання користування зброї, ну або ви просто купуєте те навчання, це як завжди у нас відбувається. Що ж нам пропонує Ганна Дмитрівна? Вона нам пропонує саме, щоб на основі водійських посвідчень. Я посвідчення отримав дуже давно і медичну комісію водійську проходив теж дуже давно. Тобто ви розумієте, що це або нас зобов'яжуть щороку проходити ту комісію тепер всім, щоб вона була свіженька, так? Бо наркоманом стати зі стажем дуже швидко, так само, як може трохи там і психічно хворими стати в нинішніх умовах теж людині дуже просто і дуже швидко, і дуже багато таких людей виявляється по комісії. <clears throat> Тобто це неможливо, недієво. Друге, як це вона собі представляє, коли ви берете довідку про несудимість, яку ви повинні брати в поліції, це всі бази даних будуть знаходитися в якійсь комерційній установі. Як це може бути людина, яка працює в комерційній установі, нічим не зобов'язана, володіти базою даних? Завтра її звільнять за якихось причин, або сама вона піде, не влаштує її зарплата там, чи так далі. І вона цю базу даних може спокійнісінько винести і просто її продати, так як відбулося з Приватбанком і так далі. Ну ви уявляєте, да, цю всю базу даних, тобто телефони, прізвища, паспортні дані, це все воно там буде знаходитися. Як воно може бути? Як таку комерційну організацію можна допустити до збирання такої бази даних? Ну, це, я вважаю, взагалі неможливо і не потрібно. Перше. Друге. Дивіться такий момент. Якщо ви купуєте нову зброю і ви купуєте в магазині, начебто нема питань, якби. А якщо дідусь якийсь чи якась жінка хоче продати зброю, бо чоловік загинув, може там, чи щось з ним трапилося, да, і вона хоче там продати, чи хоче ще хтось там. Це ви повинні взяти цю людину. Якщо ви проживаєте в місті, в якому немає мисливських магазинів, їхати Київ, Дніпро, Львів, тягти того дідуся чи ту жінку для того, щоб переоформити цю всю зброю. Тобто це, ну, теж ненормально, оскільки не в кожному місті є мисливський магазин, і якщо він і буде маленький, і він не буде співпрацювати, наприклад, з мережею Ібіс чи Ствола, ви розумієте, про що йде мова, так? То ніхто не надасть дозволу до користування тими бази даних і так далі. Тобто вам, однак, прийдеться їхати всім відомо куди, <laughs> до тих, хто цим всім займається. Це теж не є нормальним. Особисто мені кажеться, що найкращий варіант в даному моменті це було б зробити, напевно, не через магазини, а, наприклад, як от паспортний стіл. Так? Зараз вони зробили крок вперед, вони через електронні черги приймають людей, тобто заходиш на сайт, реєструєшся в електронній черзі, ти приходиш за 15 хвилин, повідомляєш, що ти на місці, і в свою чергу ти заходиш, тобто не стоїш, як раніше, хто отримав паспорт, знає, про що йде мова, що там черги там і ночі передавали, писали номерочки черг, там це дуже довга історія була. Зараз це все робиться швидко, без всяких черг, без нічого. При тому зробили сервісні центри. Сервісні центри є в всіх містах, у кожному районному центрі є сервісний центр, який по паспортах працює, ну і деякі там довідки. Так само можна зобов'язати людей видавати це все. Тобто ти приходиш в інтернеті, реєструєш свою чергу, там тебе перелік документів, яких ти повинен з собою взяти. Ти приходиш з тим переліком документів, здав той пакет документів, вони тобі то все роблять, і в тебе вже немає ніяких походів до поліції, ніяких митарств, ніяких там подарунків там і подяк тим поліціянтам, які там чинять перешкоди. Тобто ти подаєш і в визначений час, якщо в тебе немає ніяких там порушень, немає кримінальних переслідувань і так далі, ти отримуєш спокійнісінько собі дозвіл на зброю. Так само там можна проходити ті самі навчання, ті самі люди, які там працюють. Хтось може пройти ті курси, так само визначений якийсь час, раз в тиждень та людина, яка працює в сервісному центрі там за іншим фахом, може виділяти там якийсь час, там годину-дві для того, щоб проводити ті курси, які ми оплачуємо, і в очах, і ми їх не бачили, тих і людей, хто проводить ті курси. Тобто, ну, я бачу це набагато швидше. Якщо переведуть це все в магазини, на ту всю монополію, ви розумієте, що задарма воно все те не буде, це буде теж платно. І ота квитанція, яку ви оплачуєте в поліції, будьте Спокійні, вона теж буде у тій сумі внесена. Це не буде задаром, я вам точно кажу. Тобто це, ну, така несенітниця, і взагалі про це розмовляти, коли немає закону про зброю, немає сенсу взагалі про це. Треба прийняти якийсь із отих задротних двох законів. Один Учайкін там предлагає, вторий його там інтерпретація того закону нікчемна, що той, що той він закон однаковий, який теж не має, до речі, щодо регуляції, немає ніяких пояснень, як саме це повинно виглядати і як буде механізм встановлений. Якщо ви хочете, я для вас можу зробити від першої особи відео, як в Європі виглядає дозвіл на зброю, як виглядає закон на зброю, як воно взагалі в Європі і хто лідирує в Європі по цих всіх показниках, яка країна найкраще в цьому всьому виглядає. І як ви це побачите, я вам точно кажу, ви зброю не захочете мати. Якщо ви хочете, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи ви хочете, щоб я зробив для вас це відео, і які саме питання я повинен був би, ну, поставити людям, які займаються видачею зброї, навчанням і так далі у Європі. Я обов'язково для вас зроблю це відео, і ви побачите, цього для вас ніхто не робив. Я вам покажу це відео і як це воно насправді робиться, і де це робиться, і скільки це коштує. І ви побачите, куди вас тягнуть. Я, безумовно, дуже хочу, щоб змінилася ця система. Ну, направду сказати, не система, а алгоритм, оскільки систему ми не змінимо. Система є в кожній країні. Є вона і в Германії, і в Польщі, і в Франції, в Україні скрізь є система, у кожної системи свій алгоритм. А тільки ми можемо і покращити ту систему. І як саме воно повинно виглядати, я можу вам це відео показати. Тож я думаю, що та петиція була, це, ну, щось таке, і треба думати, перш ніж її подавати, а вам треба думати, перш ніж її підписувати ту петицію, що саме ви підписуєте. Це виглядає як начебто притягування усіх баранів, усього стада за роги в якесь одне стойло туди, тобто в якийсь магазин, де ви тільки там будете то все робити. Попробуєте потім продати зброю свою, поїхати туди. Вам же ж її просто так теж ніхто не буде переоформлювати в тому магазині. А з вас візьмуть за комісію, прогонять вас через комісію і так далі. Ви розумієте, що ви робите. Тобто не тільки дозвіл ви там отримуєте, ви там отримуєте нормальні чеки, я вам точно кажу. Задарма вам там точно ніхто не буде робити. Ще виникла інформація в інтернеті стосовно там з літа почне там скасовуватися там Книжечки ці червоні, там, що будуть забирати, там книжечки червоні, будуть там змінювати, будуть там фотографувати зброю, в якому вона там вигляді буде і так далі. Тобто ви повинні дуже швидко там поспішити, дуже швидко купити ту зброю бігом у них, поки у вас є час за місяць, бо план у людей вже трохи відстає, розумієте, да, з їхніми цінами і так далі. Думайте, що ви робите, хто в кого буде забирати які книжечки. Більше мільйона людей зайняті військовими діями, там, вони будуть бігати книжечки в людей забирати, чи зброю з дому будуть видирати у тих людей? А половина людей, переселенці по всій Україні катаються зі зброєю. Хто в кого які книжечки будуть забирати? Дивіться між строк, що люди вам там пишуть, і не слухайте тої всій єресті. Щоб змінювати щось, необхідна якась повинна була законна бути підстава, тобто прийняти якийсь закон, на основі закону зміна алгоритму дії системи. Тобто, однак вся зброя буде обліковуватися в Міністерстві внутрішніх справ. В усіх країнах це так. Не слухайте нікого. Скрізь поліція займається урегулюванням продажу зброї. Єдине, що в кого в Америці є доступ до якоїсь бази, до якихось там даних у тій базі, але там трохи інакша відповідальність, трохи інакше то все робиться. Там нема такого, як Приватбанк злив усі бази даних, а потім я зливав, я не зливав, ну вибачте, якщо що, як вибачте, ви що, смішні чи що? Та саме в Америці такого не буде ніколи в житті, там все трохи інакше, люди сидять за такі речі дуже довго. Тож повинен спочатку алгоритм змінитися, як це буде відбуватися. Певно, що не повинно воно то все робитися дозволятором, який сьогодні він повинен бути дозволятором, завтра він дільничний, післязавтра він патрульний. У нас так дозволятор працює. Товариш Петя – чемпіон всього на світі. Тобто приходиш в його назначений час на роботу, його нема. Де він? В Кіровограді повіз отчоти там якісь, бо він там ще й патрульний, він ще й то, бо не хватає начебто людей і ну так далі. Повинно бути так, як з паспортними цими моментами. Це зараз найпростіші варіанти. Приходиш, реєструєшся, там сидять офіційні особи, все як положено, тобто якийсь доступ є, приніс пакет документів, вони його будуть вносити, той пакет документів туди. Все те робити, ти приходиш, тільки забираєш там все, що необхідно, там тебе проконсультують, які там необхідні документи, там вони повинні тобі допомогти їх зробити або розказати, де що як взяти. Тобто я вважаю, це нормальна схема і це повинно працювати. Дивіться, в ДАІ зараз працює сервісний центр, працює. Як працює, це друге питання. Так само і в дозвільній системі треба навести трохи той порядок. Якщо людям нема коли цим займатися, вони не хочуть цим займатися. Необхідно, щоб займалася якась особа, яка просто буде, ну, не підвласна тим моментам. Тобто принесла документи, їх повинні в якийсь термін підписати. Тобто є такий термін оголошений, людина повинна їх отримати, ті документи. Я вважаю тільки так. Тож до зустрічі в наступному відео. Якщо бажаєте, щоб я вам зняв про закони Європи, про зброю і як то все то виглядає, я для вас це обов'язково зроблю. Пишіть в коментарях.